Це був бізнес, який хлопці відкрили буквально на початку війни і вклали все, що можна було вкласти в цей бізнес. І от сьогодні вночі його вже не стало. Так думаю, що далі ми будемо продавати корм і все для тваринок з запахом перемоги, бо іншого варіанту немає, бо просто лишилися без роботи, на жаль.
Вот. То, что мы оказывали, это и психологическую помощь, и от отравления газов угарных давали возможность подышать кислородом. Ну, в таком формате, легкое ранение. Слава богу, жертв нету, есть легкое ранение.
Всі ракети були також знищені, вони були спрямовані на дуже низькій висоті і безпосередньо по середмістю Одеси. Саме тому наслідки бойової роботи, на жаль, спричинили пожежі. Це ще раз наголошує на те, що ворог застосовує ракетні удари по населених пунктах, не обираючи військові цілі, а зважаючи на те, що населення може потерпати і буде озлоблено проти сил оборони, які зараз активно не дають ворогу спокою. Наступна хвиля відбулась знов шахедної атаки, які були спрямовані, очевидно, в напрямку портової інфраструктури, але також були відпрацьовані в повному обсязі системами протиповітряної оборони.